У Рівному чоловік за врятоване йому життя віддячив нецензурною лайкою. Про дим, який йде з однієї з квартир на вулиці князя Roman, рятувальників повідомили сусіди.
Увійшовши в помешкання, рятувальники одразу виявили осередок займання. Він знаходився на кухні. На газовій плиті була увімкнена сковорідка. Вона була розжарена та виділяла смертоносний чадний газ. Працівники М Н С одразу відключили газопостачання та провітрили приміщення.
В одній із кімнат спав господар. Рятувальники його розбудили. Чоловік навіть не зрозумів, що відбувається.
Це у вас горить чи не у вас?
Я не знаю, де горить. Я сам не проснувся.
Більше того, господаря квартири мало хвилювало, що він мало не спалив помешкання, а присутність працівників Ем Ен Ес його роздратувала.
Вживали щось чи ні?
І вживав, то що?
А встаньте, подивіться, що ви наробили на кухні.
Ні, я хай горить, мені це в голову не пече. Закрий двері, що, літо на що?
Після того, як вогнеборці поцікавилися, чи потрібна чоловіка медична допомога та як він себе почуває, чоловік знову ж таки в бік рятувальників виявив потік негативних емоцій.
Рятувальники вкотре звертаються до людей, аби ті дотримувались безпечної поведінки у побуті та не наражали на небезпеку власне життя і сусідів.